Дякую, що з нами залишаєтеся. На телеканалі «Київ» продовжується програма «Громадська приймальня». Музей гетьманства виник на початку дев'яностих років. Це був один з перших музеїв, присвячених історії України в її забороненому ракурсі. Експозиція розповідала про Івана Мазепу, Пилипа Орлика і Павла Скоропадського, раніше однозначно іменованих зрадниками українського народу, а також про Богдана Хмельницького, не тільки як про васала московського царя, але й як про багатогранного політичного діяча, що прагнув до справжньої незалежності рідної землі. Отже, сьогодні вкотре у нас рубрика «Київ культурний» і всіх запрошуємо до музею гетьманства. Будьте з нами, не перемикайте. Галина Ярова, директор музею гетьманства, сьогодні у нас у студії. Музей знаходиться на вулиці Спаській, шістнадцять Б.
Б.
О, музей знаходиться ще раз, Спаська, шістнадцять Б, для всіх, хто хоче відвідати. Я для чого одразу сказала адресу? Для того, щоб, ну, зрозуміло, що ми зараз а, трошки вас зацікавимо, розкажемо, чому варто прийти. Але краще в музеї все-таки ходити, а не отак от розповідати, правда?
Це правда, це правда.
Там цікавіше є, що подивитися. А дійсно, а, так, музей був створений в дев'яносто третьому році.
одинадцятого березня дев'яносто третього року було прийнято розпорядження Київради спеціальне, і музей почав тихенько існувати, працювати, і найпершим у нього був зал і гетьмана Івана Степановича Мазепи.
Так.
Тому що існує легенда на Подолі, що це будинок належав Івану Степановичу Мазепі.
Так. А будинок же був до того, правильно?
Нам так, е, е, Маз-, взагалі Мазепа помирає в тисяча сімсот дев'ятому році, а є в, в архівах тільки документи, що цей будинок належав родині Сичевських за тисяча сімсот сімнадцятий рік.
То вже...
Значить, хтось іще ним володів раніше. Ну і така от легенда, і люди думають, що поряд Мазепа розбудовував Києво-Могилянську академію, це було метрів чотириста від нас, тому він не міг бути байдужим до такого прекрасного, розкішного будиночку, перший поверх якого типове укра-, типове українське бароко.
Угу. Покажіть, у вас є світлина, а ось вона лежить, я бачу. Покажіть, будь ласка, як виглядає зараз будиночок.
Так.
Хоча багато хто його знає, просто не всі знають, що це музей гетьманства. Потримайте. Слухайте, а він, його ж відреставрація була, не було? Бо він так виглядає.
Його, тому й по-, почав роботу музей, що його реставрували.
Ага.
Він до реставрації був дуже страшенним, тому що у його відселили людей, які там жили в Радянському Союзі, були комунальні квартири, і він був досить серйозно пограбований і був дуже мав жалюгідний вигляд.
Ну, я ж про це. Все. Угу. Угу.
І тільки після реставрації, можливо, разом з реставрацією почав працювати музей.
Угу.
І от у дев'яносто четвертому, десь взимку, закінчилась реставрація будинку. І потихеньку, помаленьку ми вводили в дію зал за залом, тому що Україна вимагала інформації, е, про історію України, а особлива хвиля зараз після другого Майдану, ми самі не чекали, що до нас дуже багато приходить людей, особливо в суботу, неділю.
Що, серйозно? Кай... Слухайте, ну у вас тут є на інтернет-адреса досить, о, господи, інтернет, сайт досить потужно працює.
У нас є сторінка на Фейсбуці, у нас є сайт хороший, і ми стараємося подати новини цікаві, так.
Сайт гарно працює. Так. І новини, і тут у вас ви Я минулого разу, коли в нас були кілька років тому, якось не звернула увагу, а тут у вас є слова Ясиновського: «Утікай від яничарства, хамства, від навал непроханих гостей, до світлиці рідного гетьманства – це найкраще в Києві музей».
Так. Нас люблять журналісти, і ми з ними дуже часто зустрічаємося, і такі проводимо зустрічі.
Слухайте, ну красиво.
І дуже...
Як зараз ці слова, наскільки вони відповідають життю, правда? Непрохані гості.
Напевне, бо люди
Я отак зараз читала сама і одразу якось моторошно стає.
нам завжди кажуть такі компліменти, що у вас почуваєш себе як удома. Людина в затишку почуває, будинок має прекрасну ауру, він дуже гарненький, він дуже затишний, в ньому дуже гарна акустика, там можна співати оперним співакам, і бували такі, співали, так.
Як воно? Угу. Угу. Бувало таке, так? Угу.
Зараз просто забула згадати, помер дуже цікаво. Шопша, Микола Шопша часто в нас виступав, і було дуже жаль, що він такою молодою людиною пішов.
Угу.
І співають у нас і хор Леопольда Ященка, і Дарничанка, і Чумаки, багато гарних людей, так.
Дивіться, ну у вас е, клас, ну є що подивитися, правда. І на сайті дійсно, шановні глядачі, можна подивитися всю інформацію. Ну, тут можна навіть в ефірі не говорити навіть, тому що все побачите е, чітко по датах, що коли відбувається. І та на Різдвяно-новорічні е, свята дуже велика кількість у вас подій була, правда?
І зараз працює виставка «Різдвяна Україна». Це Світлана Вавілова, Оксана Ягідка. А виставка дуже прекрасна. Ми її продовжили, бо не хочемо...
Це художні роботи їх?
Це роботи, одна з них художниця Оксана Ягідка, вона малює такі гарні картини, такі вони, ну, приємні дуже.
Угу. Угу.
А поряд її друг, її, вона сама дизайнер Світлана Вавілова, вони професіонали, це Подільська спеціальний культурний центр. І кожен рік, уже третій раз ми говоримо «Різдвяна Україна», це ці дві майстрині. І у нас починається, це сьогодні були вівці, їх було багато, їхні дітки виготовляють овечок, рік починається от такий дідухи розкішні, можна побачити подушечки для кави, так, вони роблять майстер-класи, вони мають величезний, там віз був дуже розкішний.
Майстер-класи робите, продовжуєте, так? Ну, це є. Тобто, окрім того, що є постійно діючі виставки, так?
Так,
А у вас експонатів близько восьми з половиною, наскільки я знаю, тисяч.
так, так, так.
Це і можна про різні постаті зараз. І от я пригадала і Мазепу, і Пилипа Орлика, і Скоропадського.
І Богдана Хмельницького.
Ну, це треба і Хмельницького. І це треба просто прийти подивитися, бо про кожну ми про них не поговоримо.
Так,
Ну, я маю, це треба робити кіно знімати, ефіри робити, бо дійсно постаті, ну, скажімо так, для...
так.
Хоча я ж кажу, насправді відкривається багато цікавого нового про кожну.
Але ще музей працює, музей працює як консультативний центр. У нас прекрасна бібліотека, у нас більше трьох з половиною тисяч книг, тільки гетьмансько-козацької тематики.
О, я оце... Працює конс... Так. Так.
Ми не закупляли так багато книг, а завжди одну, два, один-два екземпляри.
Угу.
Але ці книги найкращих професорів України, докторів наук, найкращих дослідників.
Угу.
Наприклад, ми багато років співробітничаємо з Володимиром Володимировичем Кривошеєю, от українська козацька старшина. Це величезний пласт населення України.
Угу. Дайте подивлюсь, а ви поки що там?
Так, так. І Я, я могла б принести його енциклопедію, але просто не хотіла.
Угу. Ні, ні, ну зрозуміло.
Тяжко, важко, вона дуже велика. У нього є енциклопедія української козацької старшини.
Угу. А, бачу, все про атамани повністю, так?
Музей її... Так, так, музей її презентував. І люди приходять і відшукують тут свої прізвища.
Угу.
Навіть у дев'яності роки шукали прізвища й депутати Верховної Ради. Перші Верховні Ради в нас були такі більш народні, приємні, і з нами співробітничали.
<laughs> Яка ви молода! Перші були такі приємні.
І з нами співробітничали.
<laughs> Я ж жартувала, правда, так акцентувала.
Наприклад, був атаман, наприклад, чи цей гетьман українського козацтва Мулява, який тікав із засідань Верховної Ради, щоб сидіти в нас на гетьманській вітальні, бо там буде виступати Мицик, Кривошея. І він хотів, він просто в себе впитував цю інформацію по історії України.
Боже. Угу.
І ми людям не можемо там, ми не досліджуємо, але ми даємо людям перші кроки, даємо масу книг, і вони починають дивитися, звідки їм потрібно родоводи свої досліджувати.
Угу. Родоводи.
Так.
А що у вас ще за книжки? Давайте, щоб ми вже про них не забули.
Ну, це козацькі скарбниці, у нас теж їх було, щороку ми їх видавали, я взяла тільки дві невеличкі.
Угу. Та нічого, те, що є, я подивлюсь там.
І ми видавали, до, до нас прилучалися, як правило, теж найкращі історики України.
Угу. А, читання, так? Угу.
І любі питання, там, чи Конотопська битва Виговського, чи гетьман Петро Дорошенко, чи Богдан Хмельницький, його найкращі битви.
Оце я неодноразово чула в інтернеті, коли в Гуглі взагалі пишеш «Музей гетьманства» або Галина Ярова, то написано «Невтомна хранителька славних сторінок української історії, організатор і незмінний директор музею гетьманства».
Цікавий.
Любите ви свій музей, так?
Я не читала, цікаво.
Як це не читали?
Ні.
Всюди написано «Любите ви свій музей», да? Я, ну я так відчуваю, ви так говорите.
Ну, звичайно, тому що я почала з нуля повного. І це моє життя, дійсно, це...
А от ви почали, а яка вам постать, що вас так заманила гетьманство? Вважаєте найбільш, ну не те, що там закоханий в цю постать, я маю на увазі, вона цікава вам з різних боків.
Кого із гетьманів я найбільше люблю, так?
Та не те, що любите, а саме викликає у вас дійсно і зацікавленість саме цією постаттю і призвела до такої любові до саме до музею гетьманства.
<laughs>
Що вам було цікаво дійсно дізнатися про когось з гетьманів?
Ну, звичайно, Іван Мазепа.
Мазепа такі, так?
Мазепа, який двадцять два роки був гетьманом, людина, яку варто поважати.
Ну, я такі розумію. Угу.
А тепер довгий час ми зараз дуже любимо Пилипа Орлика, тому що людина височ...
Конституцію всі пригадують ще першу, так?
найвищого інтелекту серед гетьманів, людина, яка вміла писати не тільки Конституцію, а це гетьман, який був генеральним писарем у свій час.
Угу. Угу.
Всі найбільш розумні гетьмани у нас – це Богдан Хмельницький, Мазепа, Пилип Орлик – це ті, які були генеральними писарями свого війська, це, можна сказати, міністрами закордонних справ. Люди знали кілька іноземних мов. І взагалі феномен козацька держава, українська козацька держава. Наш музей проповідує те, що потрібно говорити в нашій державі. Формування державності часів Богдана Хмельницького, тисяча шістсот сорок дев'ятий рік, Зборівська угода і створення Гетьманщини з великої букви, великої держави Гетьманщини, яка пізніше, вже після Переяславської ради, все менше і менше була сильною, все більше.
Ну, бувають же у вас такі зустрічі, коли до вас хтось приходить, хто не те, що проти цих постатей, але використовує, я там на початку зазначила певні, особливо там Богдана Хмельницького, якісь використовують Історії зараз не хочу в деталі, бо не є істориком, щоб не помилятися, а, про те, їх зрадниками, коли їх називали. Приходять до вас, вступають в суперечки?
Та навіть зараз так, такі хвилі пішли, всі вважають, що от той факт, що Богдан Хмельницький підписав Переяславську угоду, що він здав Україну.
Да, да, так. Угу.
Ну, але я завжди кажу, люди, поглиньте в те сімнадцяте століття. Він провів величезну тяжку війну. Він хотів це все припинити. Людина була виснажена.
Угу.
Людина приймає рішення, думаючи про тимчасовий військовий союз. А куди потрапляє? В Віленське перемир'я в п'ятдесят дев'ятому році, куди українців не запросили.
Боже, як все відповідає сучасно, правда?
Андрусівське.
От коли да, я розумію.
Починають ділити, Польща і Росія ділять Україну пополам. І дізнавшись про це, Богдан захворів.
Угу. Боже, який жах. Зараз настільки все...
І не міг уже нічого поправити, в нього життя не вистачило, здоров'я, життя, і він помирає. А після смерті Богдана починається велика руїна. І от це все ми людям розповідаємо, вони приходять до нас зі своїми запитаннями.
Ой, циклічність історії лякає іноді, правда.
Так. А коли її ближче і глибше читати, то ти починаєш розуміти, що ми на ті самі граблі постійно наступаємо.
Наступаємо.
Однозначно, постійно.
І, напевно, що поки ми не пройдемо, так, життя буде нам підкидати знову це все.
А згадайте, коли Катерина Друга ліквідувала Запорізьку Січ, у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році війська генерала Текелії оточили Січ, і наші козаки не вистрілили по росіянах, не вистрілили по православних людях.
Угу.
От, от коли все повторюється, ви зрозуміли, пройшли століття і вже знов нам вистрілили, і ніхто не чекав.
Ой, Господи, так, у нас кілька хвилин. А покажіть, що за світлини, розкажіть, будь ласка.
Я ще хочу сказати, що найбільший друг останні роки музею гетьманства Олена Павлівна Скоропадська, навіть не останні, а з дві тисячі третього року вона кожен рік приїздила в Україну.
Все покажіть, да, кажіть. О, угу.
Вона приїздила зі своїм чоловіком. Це, це портрет Олени Павлівни і останні роки її життя. Після дві тисячі п'ятого року вона вже не приїздила сюди, вона хворіла. Померла вона в, в минулому році, четвертого серпня. Я привикла говорити в цьому році.
Так, хто вона виходить? Правнучка чи ще воно дочь?
Вона дочка, їх було шестеро, троє хлопчиків, три дівчинки. А з дівчат були Марія, Єлізавета і Оленка наймолодша. Вона родилася в дев'ятнадцятому році і тому дожила до нашого часу.
О, я чому так запитала, думаю, боже, скільки ж це їй років?
Прожила дев'яносто п'ять. Оце вона з чоловіком своїм Людвігом.
дев'яносто п'ять років пережила?
дев'яносто п'ять років і один місяць. Вона померла четвертого серпня.
Угу.
А п'ятого липня в неї було дев'яносто п'ять років їй було. Ось дивіться, які вони старенькі вже швейцарці. Це вона жила в Швейцарії з Людвігом От, і це останнє її фото.
Вона в Швейцарії, да? Угу.
А це її всі.
Оце фото їй дев'яносто п'ять років, так?
Так, от вона.
Подивіться ще раз, як виглядають люди, як виглядають пенсіонери в Швейцарії.
А чоловікові дев'яносто вісім, а чоловікові дев'яносто вісім. І в Швейцарії, так. Хоч життя в неї було складне, цікаве надзвичайно. А тут дві її дочки з чоловіками, і вона, всі швейцарці, от вони всі вже. Тут. Потім у мене є, коли дочки, у неї було дві, дві дочки, з усіх Скоропадських, тільки вона родила двох діток.
Вона вам щось такого роз... Ну, вона маленька, правда, була.
Більше ніхто, всі, всі пішли в інший світ, не маючи дітей.
Ніхто.
Ні Марія, ні Єлізавета, ні Данило, ніхто не мав.
Угу.
А от її дочки Ірен і Олександра.
Схожі особливо, от бачите, та, що в окулярчиках дуже схожа, так?
Так. І, а тут видно, їх, у Олександри було двоє, є хлопчик і дівчинка, це онуки.
Ну. Ага, це вже онуки, так? Це онук, онуки Скоропадського виходить.
Онуки Скоропадської Олени Павлівни вже, а правнуки, о, да, так.
Ну, правнуки виходять. О, нічого собі, бачите.
Ну і це у тій квартирі, де вони були, от скільки сімейних фото. Родина все це берегла. І Олена Павлівна протягом багатьох років привозила до музею гетьманства і сорочечки там вишиті українські, і плахти, і альбоми родини, і печать гетьмана Павла Скоропадського. Ну, багато дуже гарних таких прекрасних речей. І тому її колекція, можна сказати, Скоропадських найкраща в Україні. І цим музей дуже гордиться.
Да, є що подивитися. Що ще за світлину у вас, щоб ми встигли все? Ви ж принесли вже так.
Була у нас двадцять, двадцять років музею, от у нас Борис Олійник виступає.
Угу.
Я не всі фото взяла, бо так поспішала.
Ні, що покажете, те зрозуміло.
От зал, ось, ось мої молоді, красиві співробітниці, двадцять років музею, так.
А, це вже двадцять років візна. Скільки у вас там працює? Велика кількість людей?
Ну, науковців чоловік сім.
Ну, це ж треба буде істориками, правда, розумітися, бо так просто навіть гідом не попрацюєш.
А можна, ні, є люди, що і не зовсім історики, але коли вони так ретельно багато років працюють, вони стають кращими, найкращими.
Але треба знати історію, так? Угу. Угу.
А тут показано, як нам, бачите, ви, ви бачите генерала Маломужа, служба зовнішньої розвідки.
Угу. О, бачимо, бачимо.
У дві тисячі, у дві тисячі дев'ятому році вони нам дали двадцять п'ять документів, вони розсекретили, при Ющенку розсекретили документи головної управи гетьмана Павла Скоропадського.
Ну, він часто в ефіри до нас приходить з столиці зараз.
І таку приватну частину документів батько Данило, там Павло, переписка, коли Данило був в Америці, от такі листи вони передали музею.
Так, у нас це одна хвилинка. А це що нам принесли?
Так. Ну, що, що музей гетьманства на Подолі, що до нього треба приходити.
Так, шістнадцять Б.
Так, ми працюємо щоденно з дев'ятої, з десятої до сімнадцятої, вихідний п'ятниця, працюємо в суботу і неділю. Зараз у музеї працює три художні виставки дуже гарні.
Угу.
Одна з Дніпропетровська, одна е, жінка з Кривого Рогу, Юля, але вона киянка вже багато років, тому ви побачите прекрасні квіти. Ну, я можу згадати, от, ну, Різдвяна Україна, про яку ми говорили, далі Марина Ляліна із Дніпропетровська і Юля Сідак із Києва. Оце виставки, які зараз можна побачити в музеї гетьманства.
Та є що подивитися. Приходьте на Спаську шістнадцять Б.
Так.
Щодня, окрім п'ятниці, з десятої до п'ятої години. Музей гетьманства. Відчуйте подих української історії. Так, вам сьогодні дякую. Обов'язково побачимося. У нас у студії сьогодні була невтомна хранителька славних сторінок української історії, організатор і незмінний директор музею гетьманства Галина Ярова. Будьте з нами о п'ятнадцятій п'ятнадцять побачимось. Не перемикайте.